Алею слави я не хотіла, не думала робити, тому що ще не всі загинули.
Не всі загиблі.
Чого ти сюди прийшла з протягнутою рукою? Називають воно, в спину можуть сказати оця мразь.
Алея Слави у нас робилася на тяп-ляп. У когось була невірна дата народження, хтось були обрізані голови, обрізані руки. Мій тато був з обрізаними руками, червоний весь. Валентина Станіславовна сказала, як вори, тишком-нишком прийшли, поснімали ці банери. І написала заяву в поліцію до дільничого на рідних загиблих.
Жителі Знам'янської громади знаходяться в постійному протистоянні з головою громади Валентиною Тринчею та депутатами сільської ради. Однією з причин такого спарингу стала Алея Слави. Банери з портретами героїв, які встановили за кошти сільради, виявилися неякісними. Детальніше нам розкажуть самі родичі загиблих. Як я зрозуміла, у вас взагалі якась нездорова обстановка в Знам'янській О Т Г.
Так, звичайно, коли приходиш, звертаєшся до них, ти чуєш лице, особисто мені сказали, чого ти сюди прийшла з протягнутою рукою, називають воно, в спину можуть сказати оця мразь. Розумієте? І це не тільки мені, це родини загиблих, яких можуть назвати ворами, крисами. Так, ну це дійсно, це, і це дозволяє собі не тільки голова громади, але й депутати. Депутати на сесіях переходять на мат. І, і, і це є запис, це є доказ.
Це є запис, да? І є запис е, об- образ таких у вас?
Е, образ був запис відео, але це було видалено по приказу Валентини Станіславівни Тринчі. Е, всі сесії виконкоми видалені.
Ви б- за сесії запис. Угу.
А коли е, робили Алею Слави, міняли банери на Алеї Слави. От Таня не дасть збрехати.
Е, ні, спочатку як почалося з, з Алеї Слави. Алея Слави у нас робилася на тяп-ляп, тому що рідних загиблих взагалі нікого не повідомили, що буде та Алея Слави, майже нікого. От Галину повідомили за час відкриття.
За півгодини в мене є скрін до
До відкриття?
До відкриття.
відкриття.
Не місце розташування Алеї Слави, ні банери, ні макети, взагалі нікого не брали дозволу, ні брали ніякої інформації щодо рідних, ні фотографії.
Угу.
Робили все самі на свій розсуд, як вони вважали, так і зробили.
Угу.
Після відкриття Алеї Слави, звісно, ми рідні були в шоці від тих банерів, тому що
А чому? Що там е, взагалі?
деякі були обрізані, деякі були злиті просто з фоном, у деяких була невірна інформація.
Тобто які, якість?
Вони споплюжені, сам банер
Якість була
Угу.
споплюжений.
за місяць, ні, десь після місяць після відкриття вже банери поплили, після дощу вони вже розмилися.
М.
У когось була невірна дата народження.
Е, я, у- хтось були обрізані голови, обрізані руки. Мій тато був з обрізаними руками, червоний весь. Ну, взагалі було страшно дивитися. Тому м, всі рідні звернулися до Знам'янської Т Г з проханням зняти банери або замінити їх на належні такі, які вони повинні бути. Але, як нам сказали, робіть це самі, ми нічого робити не будемо.
Я звернулася до голови громади, коли я побачила цей банер чоловіка з поплившими буквами, з обрізаними плечами до вух, розумієте, з красним лицем, сплившим, ну, це ж жесть.
Угу.
Я не давала дозволу на розміщення банеру, мене ніхто не запитував.
Угу.
І коли я запитала, де взяли інформацію, інформацію надала наша староста Хайнацька Наталія Володимирівна. Я до неї підійшла, вона говорить: ви знаєте, я так, я винувата, я не мала права без вашого дозволу надавати. І я голові громади говорю, що я знімаю цей банер, я не давала дозволу. На що була відповідь? Ви хто? Це наша комунальна власність. Ви тут ніхто, ви знімати не маєте права. Тобто наші рідні вже їхня комунальна власність.
Угу.
І от потім дівчата прийшли міняти, зробили качественні банери.
Ми
Самі зробили за
Самі.
самі, родини загиблих, три місяці я писала, висвітлювала в Фейсбуці.
свій кошт. Угу.
Хто хоче замінити банери, будь ласка, звертайтеся безкоштовно, ми замінюємо банери. Я зробила макети, люди скинулися е, на ці банери, е, прийшли на банери, і ми висвітлили в інтернеті, коли ми будемо замінювати банери. Це було все, ну, як на долоні, відверто, ніхто нічого не скривав.
Угу.
Тобто, коли нам було зручно, всі змогли прийти, тоді ми і замінили. Але в цей час, в цей день була сесія у нас в сільраді, і після заміни банерів, е, старі банери, які віднесли до сільради. На що був дуже великий скандал. І Валентина Станіславовна сказала, як вори, тишком-нишком прийшли, поснімали ці банери. І написала заяву в поліцію до дільничого на рідних загиблих.
Угу.
Е, Спочатку дільничий пішов до однієї матері, вона, м, як не мама, вона опікун. Ну, вона їх виростила з дитинства, і вона сама, її нема кому захистити. І він їй сказав, на вас написала заяву, ви будете до суду йти, будете платити великий штраф за те, що самі замінили банери. Потім двадцять п'ятого грудня на Різдво до моєї мами завітав дільничий і сказав, що Валентина Станіславівна написала на нас заяву і що шукає він мене, так як я це все затіяла і я це почала. Мама, звісно, подзвонила мені, і я була в Одесі і розповсюдила це в Фейсбуці. Ця ситуація набула дуже великого розголосу, і тоді дільничий подзвонив моїй мамі і сказав, я думав, що буде по-хорошому, ну раз ви так захотіли, буде так.
Ну, погрожували, приїжджали.
І, да.
І що зараз?
Це питання вирішило, коли ми підняли, і журналісти приїжджали, приїжджали громадські організації, приїжджав Ветеран Хаб на збори, і приїжджав е, Олександр Зінкевич.
Це сто двадцять друга бригада була місцевого нашого Т Р О.
І Валентина Станіславівна сказала, я не знала, що це рідні загиблих самі замінили банери. Ну як не знала, коли вона на сесії сказала, ми бачили по камерах, що вони як вори прийшли і замінили.
Мгм. А хто це мог ще бути? Ну?
Ми відкрито це
Е,
Да.
писали в Фейсбуці, ми відкрито дзвонили, і вона казала, є записи розмови, що вона казала, я нічого замінювати не буду, робіть самі.
А чому вона так сказала? Ну, тобто сама, сама вона замінити не захотіла, е, не, не якісні, да, ось ці банери. А коли замінили ви, то просто викликала поліцію, там, я не знаю, внесли в Є Р Д Р. Там.
Дивіться, коли приїхали громадські от, організації, коли пішов на розголос, і третього січня це поприїжджали всі, Валентина Станіславівна тоді озвучила при всіх, що Алею Слави я не хотіла, не думала робити, тому що ще не всі загинули.
Організація. Не всі загиблі. То свідки від громадської організації.
Розумієте, якби ще не всі загинули, ну, треба почекати.
За кошти підприємців і за кошти небайдужих жителів громади була зроблена Алея Слави.
За кошти людей, так.
І коли ми почали, от я коли почала робити банери, збирати інформацію, виявилося, що забули про сімох загиблих на Алеї Слави.
М.
І куди встановлювати банери зараз на цій, яка є, вже немає місця. Я теж звернулася до Одеської обласної військової адміністрації з питанням про цих загиблих, про які забули, щоб встановити додаткові банери, тому що наша голова нашої, як сказати, групи, робочої групи родин загиблих звернулася письмово до Валентини Станіславівни, щоб вона встановила додаткові банери для тих героїв, про які забули. На що була письмова відповідь, що ніхто встановлювати не буде, немає коштів бюджету, і, і якщо хочете, встановлюйте самі. На що була в Знам'янку відправлена комісія, щоб перевірити, ну, за цих сімох загиблих, про які забули.
Просимо
На що голова надала інформацію, що вони були не захоронені, не проживали та не прописані в громаді. Хоча це неправда. У мене є офіційні документи, довідки про те, що вони захоронені на території нашої громади. Деякі проживали так, вони деякі не були прописані, але вони захоронені на території нашої громади. Після цього Голова пообіцяла, що всі, про яких забули, будуть встановлені на Алеї Слави. Але вже четвертий місяць минув, нічого не робиться. Ні нової алеї Слави.
А ви хочете, щоб цю алею взагалі перенесли в інше місце?
Алея зараз захована в це, ну, в парку, де там люди не їздять так, біля школи, там матчі, там музика гримить.
Мгм.
Це не алея для вшанування пам'яті. Там грають в футбол, м'ячик вилетить, ну, діти катаються.
Я зрозуміла.
Ну, це таке. А в центрі села там є парк гарний, і там вирішили робити нову алею.
Мгм.
Але все мовчить. Ходили до Одеської обладміністрації, до Радулова. Він сказав, що буде алея перенесена, тому що голова пообіцяла особисто Одеської обласної військової адміністрації, що перенесуть алею і встановлять всі банери для, ну, про, ну, і для, за тих, до кого забули. На жаль, в нашій громаді за цей час з'явилися ще загиблі, але на старій, там, де зараз алея, там немає місця.
Мгм, зрозуміло.
Там
Тобто ви хочете звернутися, знову ж таки, зробити черговий раз розголос, тому що без розголосу там нічого у вас не
Не здвигають.
не здвигають.
відбувається, я так зрозуміла, для того, щоб, перше, додали банери цих людей, які загибли.
Це найголовніше.
Це найголовніше.
Зробили відповідну алею, так.
Тому що е, якимось чином голова О Т Г каже, що вони взагалі там не були прописані, вони там не захоронені, хоча у вас є підтверджуючі документи.
Є довідки, так, є.
Що
І що люди лежать на
З
за... То тут
кладовищі.
печаткою.
виникає питання, що це за протистояння безкінечне з жителями і з головою О Т Г? От в мене е, таке якесь постійне протистояння, навіть такі елементарні речі, банер для загиблого військового.
Проти...
І це погодити не можуть. І друге ваше головне питання, щоб цю алею взагалі перенесли в інше місце, тому що там, е, значить, музика – це не місце, як ви кажете, як ви вірно вказали, це не місце для цієї алеї.
Так.
І саме головне, що там вже немає куди ці банери ставити, вірно?
Немає.
Я...
Там, там немає. Або ставити, у нас алея йде в два ряди, або ставити третій ряд, ну це буде негарно.
Мгм. Мгм. Я за- Да.
Люди ставили временно флагшток своїй дитині і чіпляли флаг, і коли звернулися до Валентини Станіславівни, вона встановлюють, вони надають цю офіційну інформацію, що вони встановлюють флагштоки, що вони допомагають на похованні, транспортування, цього немає.
Угу. Транспортування ті. Це неправда.
І зараз вони перекручують, вони кожен раз міняють оцих, оцю допомогу, цих п'ятдесят тисяч, що в них входить поставити пам'ятник, привезти, поховати, поставити флашток, флаг. Флаги, говорять, вони міняють постійно. Флаги вони не міняють нікому. Ми рідні міняємо самі своїм рідним на кладовищі флаги.
Мгм.
Тобто поваги, шани, ну якоїсь М, Краплі цієї поваги немає. У нас сирота загинув. е, Дитина три роки не могли поставити пам'ятник, поки ми опять же не підняли родини.
Три роки не могли поставити
М, Да.
резонанс цей, не висвітили теж кореспонденти за пам'ятник. Три роки не ставили. І тоді громадські організації теж це висвітлювали. І після цього, після резонансу, був встановлений пам'ятник. Три роки майже.
Ну, скільки ж це може вже відбуватися? Прямо якийсь, я не знаю, постійно треба, значить, піднімати отакий резонанс, піднімати крик, щоб щось в Знам'янській громаді відбувалося для загиблих воїнів та для їх родин.
Це не
Сім'ї загиблих героїв вимушені постійно звертатися за допомогою до ЗМІ. Просимо голову Одеської ОВА Олега Кіпера та його заступника Дмитра Радулова звернути увагу, розібратися і поставити крапку в цьому протистоянні. Письмовий коментар голови сільради Валентини Тринчі щодо цієї ситуації знаходиться в описі під цим відео.